А от диверсантів, що проникають на територію України, знаходитиме і знищуватиме спецпідрозділ «Сармат». Його бійців проводжали на фронт в Запоріжжі. Прийшли і рідні, і священники.
Сарматівці переважно загартовані у боях контрактники. Є й мобілізовані, які не мають бойового досвіду, але пройшли серйозну підготовку. Тих і інших проводжають рідні і священики.
Победы над сопротивными даруй, и Твое сохраняя крестом Твоим жительством.
У підрозділі кажуть, у їхніх воїнів міцний бойовий дух і професійні вміння. Щодо страху в поєдинку переконані, у розумних межах це нормально, бо стимулює вмілого бійця до самозбереження.
Хто не боїться, той дурак, а дураки погибають. Ми не дураки.
Я вам скажу, что всегда страшно, очень страшно, когда начинает бахкать, но надо переба- перебарываешь себе и смотришь, там уже оцениваешь обстановку.
Інструктори бійців пояснюють, ворог діє на території нашої країни. Зазвичай це невеличкі групи, які можуть завдати значної шкоди. Таких непроханих навчили виявляти бійців антидиверсійного підрозділу «Сармат».
Особливе завдання – це боротьба з диверсійно-розвідною групою, які зараз засилаються російськими військами, сепаратистами на територію, які контролюють, яка контролюється нашими військовими частинами.
Спецпідрозділ «Сармат» перебуватиме на передовій принаймні на ближче сорок п'ять діб. Володимир Мельник, Олексій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.